Місторайон Хамовники, метраж сто сімдесят п'ять квадратних метрів, кімнати чотири, санвузли три, висота стель три шість м, дизайн Кирило Сахаров. Коротко, у квартирі, яку оформив архітектор Кирило Сахаров, багато переваг, насамперед хотілося підкреслити висоту стель три шість метра і розкішні панорамні вікна. Крім того, важливо було піти від класики, зробити простір квартири не тільки зручним і комфортним для проживання сім'ї, але і функціональним, плюс вписати в інтер'єр стилістику самого житлового комплексу. Подробиця: інтер'єр створювався для сімейної пари з дитиною. Спочатку замовник вибрав цю квартиру, та й сам комплекс за їх сучасний, навіть кілька брутальний стиль, ніякої класики, ще не настільки старий, сказав він на першій же зустрічі. Це і стало імпульсом для створення інтер'єру. Початкове планування було не особливо вдалим. Лоджія межувала з кухнею і з'їдала площу біля вітальні. Крім того, кухня через несучого монолітного пілона виявлялася урізаною, розповідає Кирило Сахаров. У підсумку, перебравши безліч варіантів, ми знайшли найвдаліший. Перенесли лоджію, це ще й пожежний відсік, тому просто так її знести б не вийшло, в іншу частину квартири, зробивши її прилеглою до основної спальні. За рахунок цього маневру вдалося збільшити кухню вітальню до шістдесяти квадратів. В іншій частині квартири розмістили блок спальні з вбиральнею і власною ванною, дитячу кабінет і господарські приміщення. Вибір оздоблювальних матеріалів – важлива складова дизайн-проекту. Тут я використовував контрастні матеріали, наприклад, підлога у вестибюлі прохолодний сірий мармур у поєднанні з теплим дубовим масивом – це своєрідна плетінка з мармуру і масиву дерева, виконана за ескізами дизайнера. Така ж плетінка повторена на стелі, але вже у вигляді масштабованого гіпсового декору. Підлогове покриття в кухні вітальні теж чорно-сіре, але зовсім інше за фактурою. Різноширока масивна дошка з дуба, тонованого в чорний колір, і шорсткий, з напливами чорний бразильський сланець. До речі, схожий сланець лежить в лобі першого поверху будівлі, розповідає автор проекту. У кабінеті і спальні на підлогу поклали паркет з американського горіха, в дитячій і вбиральні з вибіленого дуба, а у ванній кімнаті – тиковий. В інших санвузлах використовували керамограніт з імітацією дошки і в формі октагона. Що стосується оздоблення стін, тут теж є контраст, шорстка світло-коричнева штукатурка і гладка глянцеве фарбування. Цікаву губку вибрали для вестибюля. Використовували об'ємні прямокутні панелі з скла, панелі щільно прикручені один до одного і пофарбовані в різні відтінки сірого кольору. До того, як було затверджено планування майбутнього інтер'єру, нам із замовником дуже сподобалася дерев'яна панель, що імітує ордерну систему. Хоча панель була класичною, її стриманість і присутність чорних ромбів привернули нас. Панель стала першим предметом, який ми спеціально придбали для кабінету.
розповідає Кирило Сахаров. Ще одна родзинка проекту – повнорозмірний слеб з граніту у ванній кімнаті. Тут він виступає і як арт-об'єкт, і як картина, одягнена в гіпсову раму. У квартирі передбачені гардеробна і багато вбудованих шаф. Всі вони були зроблені на замовлення. Особливої уваги заслуговує шафа для з функцією зберігання, виготовлений за ескізами Кирила Сахарова. У центрі цієї шафи розташований виступаючий чорний квадрат з нішею для телевізора і аудіо, і відеоресіверів. Цей квадрат виконаний з шпонованого під венге дуба. Квадрат строго рівносторонній, що надає конструкції центрирующе стійке положення. Навколишній квадрат полички шпоновані горіхом, розташовуються частково вертикально, а частково під кутом, тим самим створюється ефект руху, динаміки. В цілому вся композиція сприймається гармонійно за рахунок балансу статики і динаміки, розповідає автор проекту. Під час роботи над цим проектом мені дуже пощастило. Я познайомився з власником Київської галереї сучасного мистецтва Михайлом Фрейндорфом, одна з перлин його колекції, робота відомого сучасного художника Анджело Акарді, Андело Ацарді, і стала тим самим арт-об'єктом, що зібрав весь інтер'єр вітальні в єдине ціле. Роботи цього художника відсилають нас до історичних шедеврів живопису, які майстерно розбавлені алюзіями до явищ і трендам сучасності, говорить Кирило Сахаров. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, бальдіні, фарби, дюлюкс, меблі, гарнітур, Снейдеров, барні стільці, Салігаріс, обідній стіл, Омнія, обідні стільці, Тонон-юб, диван, пріанера, столик, Тонінцаса, крісла, де фурнітюри, текстиль, подушки, урбаніка, емпірадесін, килим, Довлет Гоюсе, декор, картина, арт-об'єкт, Андело Ацарді, кабінет, оздоблення, фарба, літ лебрене, меблі, стіл, письмовий консоль, все ціно, диван, тьозі, дитяче, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, двоярусне ліжко, ліфи, тіми гануетксу, декор, картини, даїда, меспальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, меблі, тумбочки, фурнітюри, освітлення, лампи настільні, когн текстиль, лінен текстюри, декор, картина, спіралі, Ольга Шагіна, ванна, ванна і раковина, лаюфен, сантехніка, вілероєво, вестибюль, меблі, консолі, амбіціоні. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.